Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні є Успіння Пресвятої Богородиці, свято, це велике свято, одне з 12 найбільших. Знаєте, коли на проповіді говорив, то згадував життя Пресвятої Богородиці. Згадував ті моменти, в яких вона проявляла себе, як та, яка вибрала кращу долю, як та, яка обрала Бога в своєму житті. І знаєте, і згадував весілля в Кані Галилейській. І от щодо цієї події хочеться одну цитату зачитати і взяти її сьогодні за основу для нашої молитви розважання. Отож, звучить вона так. Якщо ви не знаєте, як розв'язати проблему, дозвольте Богові це зробити. Дозвольте Богові це зробити. Це ключі до будь-якої ситуації, невирішеної ситуації. А тепер, чому я згадав за Кану Галилейську? І оця фраза. Дозвольте Богові це зробити. У єврейському народу, ізраїльтян, завжди вважалося, що весілля, яке триває довго, тобто, що гості можуть довго сидіти, гоститись, це означає, що Бог через гостей благословляє цю родину. Тобто, адже не просто так, знаєте, всі сходяться, щоб наїстися і напитися. Ні. Кожен піднятий келих означав поблагословити молоде подружжя. І, відповідно, все весілля, воно зводилось до того, що гості, вони благословляють оцих наречених. А щоб їх благословити, треба підняти келих, наповнений вином. І от Ісус Христос, Його мати, учні, Його друзі, тоді вже і учні, вони Потрапляють на весілля. В якийсь момент закінчується вино. А закінчилось вино означає, що гості мають всі розійтись. І більше ніхто не буде благословляти це молоде подружжя. Катастрофа. Біда. Ну, в нашому розумінні це навпаки класно все. А для тогочасного світу це було біда. І от що каже Марія? Адже вони були в гостях на весіллі родичів Марії. Вона приходить до Ісуса і каже йому, вина не мають. Тобто нема вина, нема благословення, і ця родина, ця сім'я, вона буде вважатися обділеною Богом, бідною. Порятуй, спасай. Тобто вона приходить до свого Сина Ісуса, бо знає, що Він є той, який буде рятувати світ. Вона це знала як мати, вона це знала як та Марія, яка отримала цю благозвістку. На що їй каже Христос? Ще не прийшла моя година, ще не час. Але Марія просто каже, робіть, що він накаже. Тобто біда, весілля під загрозою, і звертається до Ісуса. Що робить Ісус? На слово матері виконує. Каже, принесіть воду і налийте ці глечики. Знаєте, <laughs> я собі уявляю цих, знаєте, слуг, яким кажуть наносити воду, щоб з тої води зробити вино. Ну, напевно, думали, що якийсь цей Ісус трошки не сповна розуму. Але ні, роблять. І як результат, весільний староста, який пробує це вино, яке перед цим було водою, каже, що ти мудрий господар. Бо всі роблять як? Спершу дають на весілля гарне вино, щоб всі впились, втратили смак, а далі можуть давати все, що завгодно. Каже, а ти мудрий, ти краще вино зберіг на пізніше. Тобто в такий спосіб відбувається благословення весілля ще більше. І все це я тільки вам згадую для того, щоб кожен з нас усвідомив одну просту річ. Без Бога ми нічого не можемо. А якщо можемо, то ми це будемо робити в тяжких муках. Траншею можна копати руками, дитячою лопаткою. Навіть можна взяти собі якусь добру лопатку. А можна загнати екскаватор і викопати.
Я коли був на навчанні в Вінниці, ми проходили навчання як військові капелани, і от наш офіцер, який нам, ми вивчали науку військова тактика, тобто побудова військ, як все має в бій організовуватись, ну, це було своєрідне, знаєте, і от він нам першим ділом що казав? Каже, ви знаєте, що найцінніше і найважливіше тепер на війні? Каже, лопатка. Добра лопата. Каже, тому що коли ти маєш добру, гарну лопату, ти, перебігши на позицію, швидко зможеш заритися в цю землю і зберегти своє життя. Каже, а коли в тебе щось отаке незрозуміле, що ти його можеш отак взяти, зігнути з рука? Ні, це неможливо. І от то, що я кажу. Ми, працюючи без Бога, без Божого благословення, коли ми не просимо Бога благословення, то ми копаємо землю отакою лопаткою, знаєте, пластмасовою лопаткою копаємо землю. Зараз, в суху погоду. А коли ми просимо у Бога благословення і кажемо, Боже, цю справу віддаю в Твої руки. Хай буде Твоя воля, а не моя воля. То тоді Господь Бог присилає не просто ескаватор на наші позиції, але ще й кучу іншої техніки, щоб це скоренько вирити, зробити. Ми мали все класно. Тож кожну нашу справу ми маємо віддавати в руки Божі. І цю війну теж віддати в руки Божі. Так, як ми це робили на початку в 2014 році. Так, як це робили люди, які були на Майдані в 2013 році. Коли почав після цих виборів, після того всього, що не були не підписані оці угоди. Так само, як це було в 2004 році, так само, як це було в 1991 році, коли люди вийшли і сказали, ми хочемо незалежної України. І люди прийшли в храми і в храмах молились за цю незалежну Україну. Так само, як це було в 22-му році, в перші місяці повномасштабного наступу. Ми віддали цю війну, цю країну в руки Божі. І тоді мали все. А в чиї руки зараз ми віддали цю війну і нашу країну? Хай кожен з нас дасть собі чесну відповідь.
Це буде домашнє завдання сьогодні на вечір. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!